Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Шаманки Сейраш. Сьогодні ми поговоримо про те, що відбувається зараз в Нагорному Карабаху і як це відобразиться на війні в Україні. Вітаю, Сейраш!
Привіт.
Ну що, знаєш, моє маленьке зло всередині мене зараз тішиться, як мала дитина. Знаєш чого? Скільки пропагандони кричали: да НАТО, це беззуба собака, вони нічого не можуть. Питання, якщо НАТО беззуба собака, то вибачте, що за пес ОДКБ? Чого немає лапи, хвоста чи ще чогось? Адже ОДКБ зараз піджало хвостика і не вмішується в цей конфлікт. Хоча новини розгортаються досить активно прямо зараз. Ти читаєш, що Туреччина зробила свою заяву, Вірменія в шоці, там взагалі назріває переворот. Потім Азербайджан вже вводить свої війська і хоче забрати собі Нагорний Карабах. Давай розберемо все по поличках. Тому що якщо Русня втікає з Нагорного Карабаху, а їх там було аж 1500, оце ого, яка сила селена, хоча скільки там того Карабаху, то це говорить про те, що в Русні немає ресурсу підтримувати цей конфлікт.
Давай.
Де ресурс? І якщо вони забирають звідти військових, куди вони підуть? І що взагалі за гішефт був, коли Ердоган приїжджав до Путіна? Можливо, вони домовилися, може, це частина якоїсь гри? Давай все по порядку.
Зараз ми...
Перше.
Да, давай ми для початку взагалі подивимося, чи переросте це у війну, чи це обмежиться просто Нагорним Карабахом.
Да.
Давай так, да.
Ну, вони постійно ж рамсяться, як тільки весна чи осінь, шизофренія обостряється і погнали.
Бо чи є у нас... <clears throat> Да. Ну, дивись, скоріш за все, оцим піу-піу Нагорному Карабасі це і закінчиться, тому що випадає різкий підвішений стан.
Ух ти.
Знову. Ну, типу, скоріш...
Чим буде визвано цей підвішений стан?
Перемовним процесом і королем Пентаклей. Скоріш за все, питання перемовин, пов'язаних із ресурсом, територією та грошима. Просто знову, да, знову у нас король Пентаклей, я так і підозрюю, що це мова йде про Ердогана,
Ердоган як... Угу.
директор заводу газети «Пароходов», розумієш? Ну, типу, от, скоріш за все, це на якомусь етапі знову буде застопорено в перемовному процесі.
Угу.
На моменті якраз ресурсів і всього іншого.
А який інтерес Ердогану в цій ситуації?
Навіщо Ердогану Нагорний Карабах? Якийсь в нього план є 100%.
Йому не зовсім цікавий Нагорний Карабах. Це не Карабах, це привід. Привід отомстить Володьке, бо Ердоган на нього страшно тяжко злий. Це метод помсти. Це метод помсти. Метод помсти і завжди їм був цей кіпіш, це метод помсти.
Угу. Дуже гарна помста. Єреван. Чи чекає Вірменію переворот?
Да, зараз. Давай так, в політичному моменті і переворотному моменті такі тенденції дійсно є. Тому що на Пашиняна випадає перевернуте правосуддя. Тобто, скоріш за все, будуть як мінімум кіпішувати до тих самих пір, поки або не знімуть його фізично, або, ну, коротше, замут якийсь буде.
Угу.
А чи може це вилитися в повноцінний переворот? В принципі, по вищому суду такі закиди є, ти зрозуміла, тенденції такі є.
Угу.
Але я не скажу, що це 100% закінчиться саме з сверженням 100% Пашиняна. Ну, тобто тут іще от заворушення 100% буде, заворушення достатньо серйозне.
Угу.
Скоріш за все, заворушення, яке не обійде навіть жертви людські в тих заворушеннях.
Ого.
Да, тобто там якийсь двіж, прям такий двіж. Але ми маємо Верховну Жрицю. Верховна Жриця – це завжди спецура, спецназ, ну, ти зрозуміла, внутрішня оця вся історія. І тут вона може зіграти ключову роль.
А можуть вони силою подавити протестні настрої в суспільстві?
От я ж якраз про це і кажу. Якщо у нас починає фігурувати якась внутрішня, да, сила спеціальна, да, країни, то це якраз про те, що, скоріш за все, там можуть бути подавлення, ну, от саме силовим методом тих протестних настроїв.
Угу.
Тут з одного боку, ти розумієш, з одного боку можна зрозуміти Вірменію у тому форматі, що люди вважають, що, ну, ти, типу, чувак, ти просто капітулював і віддав території, да, які є там вірменськими територіями.
Угу. Угу.
З іншого боку, ну, вірмени, альо, армія Азербайджану кришується турецькою армією. Проти кого ви зібралися воювати? Ким і чим?
Угу.
Ну, давайте ж здорово дивитися. На жаль, у цьому випадку це не просто міфічна друга армія світу. Ну, типу, це серйозна загроза для Вірменії. А враховуючи те, як Вірменія із-за відносин з Ерефією просто вкатила і закопала, і зарила, і похоронила свій військовий будь-який потенціал внутрішній, То ресурсу воювати з Азербайджаном, за який впрягається ну, типу, Турція, там немає. Навіть за умови того, що Іран буде щось там намагатися качатися біля того Азербайджану. Ти розумієш, знову ж таки, де Іран з його можливостями, де Турція з Азербайджаном з їх можливостями.
Угу.
А Ерефія, як завжди, в камиші. В мене викликала посмішку весела новина в Телеграмі, де російські миротворці пишуть про те, що на їх позиції прилітає, увага, по російським миротворцям в Карабахі, прилітають ракети і зі сторони Азербайджану, і зі сторони Вірменії, розумієш?
<laughs>
<laughs> Ну, типу, з двох сторін, просто, типу, бий, бий русню з двох сторін, розумієш?
Це карма.
Конфлікти Азербайджану і Арменія, да, це карма.
Це карма.
Це карма, да. А тут просто, типу, ну, по-перше, русські миротворці дуже весело самоустранились від этого конфлікту максимально. Це буквально п'ятірка мечів, ніхто іншого і не очікував, якщо чесно. Навіть Пашинян не очікував. Для перевернута п'ятірка мечів, бо пряма вона завжди ножі в спину, яких ми не очікуємо, перевернута, ну, про які ми розуміємо, да? Отут буде, отут нас вломлять. Ну, типу, це не новина, отут і вломили. Ну, типу, тут і вломили. Тут єдиний момент, хто може ще якусь воду якось там, десь там щось намагатися каламутити, я ж кажу, це Іран, але Іран, скоріш за все, все-таки приструнить той же самий Ердоган. Коротше, скоріш за все, із того, що я бачу, воно знову заглохне, закінчиться перемовинами не на користь Вірменії, з тим Карабахом, розумієш, типу, і да, в Вірменії буде гаряча забастовка, яка, скоріш за все, спричинить навіть людські жертви, і я підозрюю, що може бути намагання її силовим методом задавити та розігнати. От і все.
Саша, у мене таке питання. Вірменія була чомусь навіть всередині країни налаштована на те, що «О Боже, Росія, вона нас всіх врятує, свята Росія, тра-та-та» і все таке. Чи зараз зміняться настрої в країні і чи дійсно вже розвидніється населенню чи ні?
Населення розвиднілося давненько, якщо чесно, і Пашиняну давненько розвиднілося. Ми це могли з тобою побачити після оцих от сльотів ОДКБ, да, як там Пашинян себе вів, які заяви він робив, і що, і куди, і як.
Угу.
Тобто вони наче почали займати позицію дуже схожу із позицією Казахстану, де так само, знаєш, вони намагаються відсунутися, відгородитися так трошечки подалі.
Угу.
І оця вся історія. Тобто там відпочкування від Ерефії воно почалося. Воно почалося давненько, просто що воно вяло тікуще. Зараз вони, я ж кажу, все одно тут, я ж кажу, тут дуже цікаво, вони вважають просто типу Пашиняна головним ворогом, а тут я б не сказала, що Ну, друзі, просто треба було розвиватися самостійно. Ти знаєш, я ніколи, мій чоловік наполовину вірмен.
Угу.
Ну, я наполовину картвелка, він наполовину вірмен. Ну, типу, звідти наше коріння. Але навіть йому, як людині, який наполовину вірмен, йому так було образливо, коли у 14-му році у Вірменії співали пісень на честь анексії Криму українського, що зараз я на це дивлюся, на те, що в них відбувається. Знаєш, в мене така єхідна улибка. Ну що, класно?
Доспівались?
Доспівались, класно, з Карабахом обідненько, да? А нам було не обідненько, ні? Ну, от знаєш, мене чесно, я буду язвіть, в мене буде литися желч, бо є за що її литися. Замість того, щоб ще в 14-му розути свої зеньки і побачити, що ваш любимий друг, який вас тепер кинув через дітородний орган і ще й провертів, понімаєш, блін, уже як котрий раз, ну, ви тому раділи з анексією Криму? Ну, типу, українського. Ну, то вихватуйте карма, вихватуйте тепер свій Нагорний Карабах разом з Азербайджаном і з Турцією, з цією всією історією. Ну, типу, от і все. От і все. Тому, мабуть, кожен отримує те, що заслугував.
Що чекає Вірменію в найближчий рік, напевне? Чи чекає там зміна політичного вектору, чи чекає там зміна взагалі стратегії розвитку держави? Я просто, чесно, от навіть не уявляю, що зараз відбувається в Арменії, як живуть у Вірменії. Нічого не знаю про цю країну. Від слова на геть зовсім. Якщо за Грузію чути, то Вірменія якось більш тиха.
Ну, дивись, по-перше, там не один варіант розвитку. Ми стоїмо в точці, де не один варіант розвитку.
Угу.
Перший варіант розвитку полишає так, як є карта ностальгії, приблизно так, як і було. Тобто не вносить якихось змін або відкачує до однієї той самої пляски.
Угу.
Інша виводить країну до карти правосуддя. Тобто все-таки це там правова держава, зміна правового якогось устрою, зміни політичних поглядів, тобто є такий нюанс, є такий закид.
Угу.
А от третій варіант у нас говорить про порушення якихось домовленостей і, ну, я маю на увазі якихось там, ну, да, розторження, можна так сказати, мабуть, якихось, ну, чи домовленостей.
Тобто можуть вони вийти з ОДКБ, з Таможенного союзу.
Да. Да, якась отака історія, такий закид є, де повністю буде зосереджена на десятці пентаклей, тобто це на обагащенні самої країни. Ну, ти зрозуміла, я маю на увазі полишанню, да, грошей, оця вся тенденція, типу, і зміни ну, зміни якби абсолютно кардинально політичного погляду.
Угу.
Ну, подивимося, куди, що там, чи доживе Пашинян найближчі декілька днів, чи його там де-небудь кокнуть, чи по силовим методом. Я ж кажу, тут, скоріш за все, вони включать силовий метод у протестну історію, розумієш, типу.
Ну, Пашинян, я так зрозуміла, він трошки трусливий хлопчик.
Так, але спецура. Це ж не він своїми лапками буде робити. Йому ж треба надати наказ, зателефонувати якому-небудь генералу Садюгі і почати розганяти той мітинг, розумієш? Хоча там є шанс того, що силовики перейдуть на сторону народу. Але тоді це закінчиться війною, розумієш? Тоді оце якраз закінчиться війною в такому випадку. Тому що яка претензія зараз до Пашиняна? Правильно, ти злив Карабах і злив Арменію. А отже, якщо це влада народу, то це вибір на користь воювання з Азербайджаном.
Угу.
І це Нагорним Карабахом не закінчиться. То також паличка в двох кінцях, розумієш? І зараз ми знаходимося в такому перебізі історичних подій, де це може повпливати по два, по три різні варіанти. Ну, будемо споглядати.
Слухай, а чи була взагалі мова між Ердоганом та Путіним стосовно Карабаху, коли Ердоган сказав: ми забираємо Карабах, ти не вмішуєшся?
Прецедент подібної розмови був давно. Ну, я маю це на увазі, що були якісь домовленості давно, це давнішня історія. Ці домовленості не спрацювали, бо не відбулося якихось подій для цих домовленостей.
Угу.
А це єдинолічне, одностороннє повернення Ердогану до отих колись там за царя Панька домовленостей. Я ж кажу, він тупо вломив. Ну, це тупо влом. Це ніж у спину Володі.
Угу.
Це така мстя моя страшна. Типу, там йому не скільки ця тема з Карабахом, там не скільки про Карабах мова. Карабах – це завжди інструмент. Будь-яка отака спірна територія – це завжди інструмент тиску, ну, ти зрозуміла, коротше, да, і оці всі історії. Це завжди елемент маніпуляції.
Угу.
От і все.
Прекрасно. Так, поїхали далі. Як ця ситуація в Нагорному Карабасі відобразиться на ситуації в Україні, на війні в Україні? А рикошет буде по-любому, чи в політичному, чи в військовому плані, чи в обох одразу.
Якось військово відобразиться нам на користь. Це якась військова історія. Я, до речі, не скажу, що ті півтори каліки, які там, якщо, звісно, доживуть на тому Нагорному Карабасі, великі міротворці, великі міротворці. Я не думаю, що їх навіть перекинуть в Україну, але це якимось чином саме цікаве, що відобразиться на військовій обстановці у нас, так. Можливо, там почнуть вимагати ще більше миротворців чи щось. Ну, коротше, якась така качеля там буде військова.
Чи може бути така ситуація, що будуть вимагати зброї, а її нема? І Росія змушена буде відступити для того, щоб якось підтримати ситуацію в Нагорному Карабасі, ні?
Ні, вони не оберуть між нами і Нагорним Карабахом. Тут немає тенденції на те, щоб вони обирали не нас. От у чому проблема.
Угу.
Ми ціль number one у нашого сусіда. Вони скоріше покинуть Нагорний Карабах, те зрозуміло, і заб'ють на нього болт, ніж вийдуть десь хоча б частково з України.
Угу.
От у чому справа.
І півтори колеги десь по дорозі потеряються, бо подумають, та ну його нафіг. Там в Карабахі получили, що в Україні точно прикопають.
Да. Да. Тому тут, на жаль, воно якось по-іншому на нас відіб'ється, трохи згодом.
Беззубість ОДКБ. Чи буде помічена всередині Росії? Адже там дуже багато вірменів, які кричать: «О Боже, Москва наше все!» Та пів Москви з Вірменії.
Ну, дивись, більша частина тих вірмен, які знаходяться в Москві і себе щось уявляють, не іммігранти, не ті, хто займають якісь там, знаєш, такі собі должностя, да? Тобто це не трудова імміграція, а ті, хто дійсно із себе щось уявляють. Давно використовують Росію виключно в своїх інтересах. Ну, я маю на увазі, вони плювати хотіли на РФ. От у чому справа.
Угу.
Ті, хто із себе щось уявляють, це по факту вірменська мафія всередині Москви. В них є свої важелі, і вони достатньо серйозні люди.
Угу.
Тільки Москва їм потрібна не від кохання до РФ, а саме із-за, ну, ти зрозуміла, того, ну, це держава у державі. Давай так, це коли діаспора рулить, ну, знаєш, як там Не знаю, Маріо П'юзо «Крестный отец», да, італіянська мафія де-небудь у Штатах. Ну, ти зрозуміла, типу, там, де в страху тримають райони.
Угу.
От це приблизно та історія. Там люди володіють своїми районами, ну, ти зрозуміла, тримають свої особняки, оця вся історія.
Угу.
Той, що простий люд, ті, що заробітчани, ті, що трудові іммігранти, ті, що понаїхали в Росію, от, комусь розвидняться, хтось такий самий дуркуватий і, ну, і буде кохати страшно ОДКБ Росію, наслухається російських новин і буде вважати, що да, Росія права, що не втручається, все правильно, а що ж вони зроблять?
Угу. Я зрозуміла, дякую тобі велике. Ну і останнє запитання. Чи в Кремлі ось ця ситуація з Нагорним Карабахом призведе до якихось змін в бік розколу? Чи буде це ще одним клином в кремлівську браму?
Ну, це тут збентежить певні політичні еліти, да, тут будуть певні моменти. Воно, звісно, не зразу там буде вибухати, але певні політичні моменти воно все-таки колихне. Більше того, воно якось зачепить їх відносини з Іраном. Оце, скоріш за все, чому у нас випадає військовий плюс для України. Це, скоріш за все, якось відобразиться на їх відносинах з Іраном, який зараз намагається там нападати на Азербайджан трошки, понімаєш, там то безпілотничками літає, то іще щось кудись колихає.
Угу. Угу.
А це ж прямий партнер, великий могутній іранський брат великого брата Ерефського, розумієш? І оце, скоріш за все, там почнуть тріщати певні домовленості, ну, ти зрозуміла, і певні відносини.
Угу.
І з-за того це буде плюсом для нас у цій війні. Тобто тут така хитра історія аж через іранські договорники.
Угу. Дякую тобі, шановні глядачі. Наступний випуск присвячуємо Україні. Якщо вам сподобався цей, ставимо вподобайку, пишемо свої коментарі. Сейраш, дуже дякую. Взагалі питання Карабаху, воно не всім в Україні зрозуміло, але ти все дуже класно, чітко пояснила. Тому від мене тобі особисте велике серденько і два, щонайменше, лайки. Сподіваюся, глядачі оцінять всі твої знання і твою майстерність гідно. Підписуйтеся на канал Сейраш і до нових зустрічей!